Вітання аграріям! Сьогодні термінова інформація для тих господарств, які мають посіви озимого ріпаку. Тому що на сьогоднішній день е, у нас на посівах дуже активізувалися шкідники. І це ті шкідники, які можуть повністю знищити ваш врожай. Тому давайте будемо уважні. По-перше, швиденько в поле і шукаємо шкідників. По-друге, зараз е, проговоримо, які шкідники, де їх шукати, як їх визначити, які діючі речовини застосовувати для того, щоб захистити свої посіви. Отже, нестандартна ситуація, знову ж таки, з шкідниками в посівах озимого ріпаку, як і впродовж цієї вегетації дві тисячі двадцять другого року на різних культурах. Отже, в нас на ріпаку сильне заселення підгризаючою озимою совкою і ріпаковим пильщиком. Це ті шкідники, які у нас є, звичайно, особливо совка, але вони у нас, ну, не шкодять в такій кількості, в якій, особливо ріпак, ще, скажімо, там кукурудза, соняшник, там іде захист потужний інсектицид, інсектицидами насінини, відповідно, якщо це зроблено, в принципі, совки не, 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 не шкодять. А от на ріпаку тої маленької кількості діючої речовини, яка попадає на маленьку насінину, цієї кількості замало для того, щоб захистити від цих ґрунтових шкідників, від цих шкідників, які ведуть прихований спосіб життя. Давайте я швиденько трішки познайомлю вас, що таке підгризаюча совка, як вона виглядає. Тобто це, це метелик, сіро такий, сіро-бурий метелик. Літає собі, відкладає яйця, і потім у нас розвиваються гусениці. Гусениці декількох поколінь до того часу, поки воно потім залялькується і буде зимувати. І ці всі гусениці, вони шкодять. І як їх знайти в полі? Приходите в поле, ви бачите, от, наприклад, коли ви підете в сонячний день, чи просто, просто в день ви підете на поле. Я, до речі, хотіла вам це все показати в полі, але так сьогодні лив дощ, я просто не доїхала, зараз вже трошки виглянуло сонце, але я вже не, не маю можливості вернутися в поле і показати вам це все в полі. Тому я буду показувати фотографіями, які зроблені з різними людьми, різними агрономами в різних господарствах, які просто мені скидали для того, щоби розповісти, яка в них ситуація, поділитися своїми, своїми новинами з поля. Отже, якщо ви прийдете в поле, ви побачите, що є підгрижені листочки, але шкідника ви не знайдете в день, коли ви прийдете на обстеження. І тоді, коли темна нічка гори вкрила, <laughs> тоді шкідник виходить їсти, харчуватися. І якщо ви хочете побачити все-таки шкідника, то або вдень треба акуратно, обережно розпорпувати землю і його шукати, або виходити вночі. І сьогодні ділиться зі мною один агроном, каже, я такого ще не бачив. Каже, вдень, каже, ну є пошкодження, ну сильні пошкодження, каже, але я не думав, що їх така велика кількість. Каже, я вийшов в поле, ріпак якби на сьогоднішній день там має чотири листочки, каже, і на кожній рослині по два-три оцих, по дві-три гусениці. Отже, Якщо повернутися до совки, оці личинки, вони гризуть. Одна личинка може, може жерти просто а, ну, до десяти рослин пошкодити, ну не повністю жерти, пошкодити. Але якщо їх велика кількість, вони можуть повністю знищити посіви, тому ці шкідники дуже небезпечні. Е, наступний ріпаковий пильщик. Літає собі от така оранжева комашка, яскраво-оранжевого кольору, гарна. Теж відкладає яйця, і в результаті у нас є такі псевдогусениці, які теж дуже інтенсивно харчуються на листках ріпаку. Тому ріпаковий пильщик – це теж один з таких злісних шкідників ріпаку, який в нас не дуже поширений, але в цьому році масове заселення. Тому, хто має ріпак, не зволікайте, їдьте в поле, тому що можна просто не, не застати вже своїх посівів. Як боротися з цими шкідниками? Різ, знаєте, по-різному всі говорять, але я знаю одне, що щоби забрати тих шкідників, які ведуть прихований спосіб життя, тобто вони є в ґрунті, і повірте мені, що харчуватися кожної ночі, напевно, не всі вилізуть, що ще залишиться в ґрунті. Для того, щоб ефективно за один раз поборотися з шкідниками, ми мусимо застосовувати фосфорорганіку. Іншого виходу немає. Ну, для прикладу, препарат Фосорган Дуо має дві діючих речовини – хлорпірифос і циперметрин. Циперметрин – це контактна діюча речовина, яка буде контактно працювати, хлорпірифос буде працювати фумігаційно, тому і це дозволить нам забрати тих шкідників, які вийдуть на поверхню, і хоча б частково забрати тих шкідників, які залишаться в ґрунті. Ну, по-іншому, по-іншому не, не, не зможемо ми забрати. Або, якщо працювати, наприклад, синтетичними перетроїдами, якщо працювати синтетичними перетроїдами, то м- треба буде працювати декілька ночей підряд. І, до речі, головне, вносимо цей препарат вночі. Тобто одинадцята година, зараз вже набагато швидше смеркається, одинадцята година вечора ви виходите і працюєте інсектицидами, бо е, для того, тобто це треба застосовувати, їх вносити в той час, коли максимальна кількість е, цих личинок, гусениць вилізе на поверхню ґрунту харчуватися. Ось така у нас інформація на сьогодні з поля. Вибачайте, що не в полі, фотографії ми в процесі моєї розмови наставимо. Просто я хотіла чим швидше донести до вас цю інформацію, і вже вийшло, як вийшло. Буду в полі, якийсь кусочок відзніму, покажу. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.